16 квітня в Україні відзначають Великдень, тож ми завітали на Коростенський хлібозавод для того, щоб подивитись, як проходить випічка святкових пасок.
Ми вже працюємо понад 3 дні, випікаємо наші паски здобні, смачні, стараємося в цей нелегкий час для всієї країни, щоб наші люди могли посмакувати смачними пасками. Вкладаємо в них всю свою душу, любов і робимо все найкраще, щоб могли задовольнити потреби кожного нашого споживача. Більше 7 тисяч пасок в асортименті ми вже зробили. Рецептура в нас традиційна, сировина найкраща, якісна вся. Люди вкладають всю свою любов, душу, тому ми працюємо тільки з любов'ю. Ну, війна внесла свої корективи. До війни ми з кожним роком більше виробляли свої продукції, збільшували асортимент, різноманіття, щось додавали. Звісно, з початком війни, ну, трошки все змінилося. Стараємося, що буде більше, але тільки сподіваємося поки що.
Пані Світлана працює на заводі вже 13 років. Каже, що робота важка, але вона робить все для того, щоб продукція була смачна.
Я все вкладаю душу в цю роботу, бо це ж хліб, це все, це ж для людей.
Зараз на заводі кількість працівників збільшилась в порівнянні з кількістю персоналу до війни за рахунок торгівлі та відкриття нових направлень вироблення продукції, таких як печиво, пельмені, бургери та нові види хліба.
На сьогоднішній день у нас працює навіть багато переселенців, людей з Донецької області, з Куп'янська, з Бахмута. Ми в першу чергу і пріоритет, хай може наші коростенці не обіжаються, ставимо прийом на роботу переселенців, щоб забезпечити їх і зарплатою, зарплату виплачуємо своєчасно, без затримки, може не таку, як люди хочуть, але не нижче середньої по місту, а навіть вище.
Я приехала с Купянска по обстоятельствам военной обстановки. Нас освободили в конце сентября, наши войска зашли, поэтому была возможность уже выехать. На завод попала случайно, вообще случайно. Но условия очень хорошие, правда, очень хорошие. Отношения, продукция, все.
Приехала с Донецкой области, с Доброполья. Здесь уже нахожусь с начала лета прошлого года. Работаю здесь с сентября месяца, то есть уже тоже немало.
Забезпечувати людей роботою у військовий час – це важливо. А також важливо не тільки підтримувати, а й розвивати український бізнес.
В планах, що в цьому році збільшить виробництво мінімум на 30%. Це збільшення буде за рахунок введення нових видів продукції. Уже почали реконструкцію заводу. Буквально в цьому році закупили Три нові печі, ну, одна з них вон там стоїть, другу ви бачили, всі німецькі. Заплановано зробити повністю благоустрій як на території заводу, так і на прилеглій території. Ну і вводимо нові технології по виробництву хліба. Уже в цьому році декілька нових видів хліба <clears throat> введено.
Плани на майбутнє є, залишилось відсвяткувати Великдень та дочекатися перемоги.
Шановні жителі міста, району, від щирого серця вітаю вас з наступаючим святом Великодним, світлим святом, пасхальним святом, святом радості.